Україна готується підписати безпекову угоду із ЄС. Про це в ексклюзивному коментарі телеканалу «Рада» у Харкові повідомив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. Також наразі триває дискусія щодо того, яким має бути міжнародний трибунал для російських воєнних злочинців.
Нині Київ веде переговори щодо підписання безпекової угоди з ЄС. А взагалі, скажіть, будь ласка, коли такий документ може бути укладений і яка його відмінність від двосторонніх угод з іншими країнами?
Ну, давайте почнемо з того, що дійсно для нас пріоритетом є підписання саме двосторонніх угод з державами-членами Європейського Союзу. На сьогоднішній день з декількома державами така угода вже підписана, з провідними державами Європейського Союзу, з Францією, Німеччиною, Італією. Сьогодні підписана з Нідерландами, тому нашим пріоритетом є фіксування двосторонніх безпекових зобов'язань від держав-членів ЄС. А те, про що ви говорите, загальна, скажімо так, рамкова угода з Європейським Союзом, скажімо так, буде своєрідним підсумком цих перших угод. Дійсно, ця загальна безпекова угода містить ті положення, які вже Європейський Союз надає Україні як інституція, але все-таки, як ви прекрасно знаєте, основні гарантії, основні, скажімо так, і військові засоби гарантування нашої безпеки надаються саме на індивідуальному порядку державами-членами Європейського Союзу.
Дякую. І ще одне питання. У Нідерландах не виключають, що може розпочатися новий процес через збиття літака рейсу MH17. Вони вимагають компенсацію. Ось на вашу думку, скажіть, будь ласка, чи буде готова Російська Федерація виконувати рішення суду? Чи умовно відчує Росія ще одну міру покарання? Яка взагалі її позиція? Чи усвідомлюють вони, що збили літак, де були все ж таки цивільні?
Думаю, що Російська Федерація не буде готова виконувати рішення будь-якого суду. На жаль, і по попередньому процесу ми знаємо, що Російська Федерація ніяк не реагує на відповідне рішення Нідерландського суду. Російська Федерація не визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, хоча, як ви знаєте, виписаний відповідний ордер на арешт Путіна за відомі речі. Тому, але це не означає, безумовно, про те, що не потрібно звертатися до судових інстанцій на двосторонньому рівні, так як ви говорите про Голландію, так само, як і дуже важливо продовжувати ту роботу, яку здійснює Україна по створенню трибуналу, міжнародного трибуналу для того, щоб покарати президента країни-агресора і його оточення за злочин агресії. Злочин агресії, з якого, власне, все почалося, який вилився у цю відкриту війну Російської Федерації проти України. Україна працює з цього приводу з партнерами в ключовій групі, яка на сьогоднішній день працює над питанням створення трибуналу, вже працює понад 40 держав. Нідерланди одні з найактивніших членів тієї групи, і ми сподіваємося, що дуже скоро світове співтовариство виробить позицію щодо формату трибуналу. Зараз ніхто не дискутує щодо доцільності трибуналу, зараз йде дискусія щодо того, який формат має бути. Україна виступає, щоб це був міжнародний повноцінний спеціальний трибунал, який зміг би засудити лідерів країни-агресора за злочин агресії.